Я разом з вами хочу сказати: слава Ісусу Христу! Сьогодні є прекрасний день, чудовий день, де ми бачимо ось ці плоди, де ми чуємо ті вірші, слова, які були прочитані, які були сказані. І всі ми сюди прийшли, щоб лише одне – подякувати тому, хто тобі і мені сьогодні дав життя. Ми проснулися зранку, і ми маємо цю добру можливість прийти. І багато людей не мають цієї можливості, але я і ти сьогодні є тут. І я разом з вами хочу щиро подякувати Богу. Слава Ісусу Христу! За життя і ось за ті прекрасні плоди, де ми сьогодні маємо, де Бог благословляє нас. І було братом першим прочитано: хто жертву подяки приносить, той шанує мене. А хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. Друзі, ми сьогоднішній день завдячуємо Богові за ті прекрасні плоди. Плід – це є видимий результат ось певного дерева чи землі. Чи не так? Плід – це видимий результат. І ми це бачимо, коли хто має свої садки або фермера, які обробляють дерева. Сьогодні, якщо не обробити дерево, воно не буде так добре плодоносити, і ми всі це розуміємо. Після цвітіння обробляють, вносять хімію. Колись, як хтось з старших тут є, то коли обробляли буряки в колгоспі, то дуже багато працювало жінок. А сьогодні на полях, от ми їздимо, так як і ви, сьогодні на полях ви не бачите, щоб жінки ходили, обробляли буряк. Ну, а зараз, коли ви будете їхати, великі кагати є буряка і дуже хорошого. Про що це говорить? Вносять туди хімію, вносять оброблення для того, щоб був оцей видимий результат того, що вони посадили. Аж сьогодні ми, як діти Божі, я хотів би, щоб ми подивилися в Боже Слово. І вже було прочитано, що є плід, коли буде для нас, для людей. Те, що Бог зробив, це так. Те, що ми маємо благословіння Боже, дякуємо Йому. Хоча наші вороги Забирали від нас хліб, ви знаєте, з одної сторони, з другої сторони добрі сусіди висипали наш хліб з вагонів, чи не так? Але ми з вами сьогодні маємо хліб на столі. І я ще раз хочу сказати, слава Ісусу Христу! Ось за ті, дивіться, які рогалики. Ось якщо ми заходимо в кожний дім, то ми щось маємо. І маємо комори. І в комори ми вкладаємо, і з комори ми беремо. І це закономірно. Навіть дітки не задумуються, мама там чи тато щось положили в ту комору, але є що взяти. Якщо ми не кладемо Боже Слово в своє серце, друзі, ми не маємо що взяти. Через те Слово Боже до нас звертається. І я хотів би, щоб ми просто сьогодні були уважними до Божого Слова. Ви бачили, як дітки тут виступали, як вони розказували. Але вам би треба було, то тільки хористи бачили, тих, хто їх готував. Треба було подивитися на тих керівників. Вони всім тілом хотіли, щоб передати діткам ось це. І ми це дивимося, правда? Ми за цим спостерігаємо. Но сьогодні не всі ви маєте можливість вийти сюди, розказати псалом, заспівати для слави Бога. Але я хотів би, щоб ми сьогоднішній день в тому служінні знайшли себе в Божому Слові. Знаєте, як є така ігра «Найди себе, хто ти?». І Слово Боже також сьогодні з нами хоче поговорити, і я його зачитаю. Це є 104-й псалом. І з першого вірша такі слова. 104:1. Дякуйте Господеві, кличте ім'я Його, звіщайте серед народів, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його, хваліться святим іменням Його. Хай тішиться серце, шукаючи Господа. Пошукуйте Господа і сили Його. Що ти сьогодні вибереш, мій брате, із тих перечитаних мною 9 пунктів, в чому я і ти будеш готовий сказати: Господь, я маю працю від Тебе. І Бог сьогодні хоче благословити всіх нас, друзі. Нехай Божа ласка буде явлена до тебе і до мене. Сьогодні Господь дав всім нам одинаковий час на життя. І я хотів би так трошки поділитися Божим Словом. Я споглядаю за часами, я не переберу більше. Але я хотів би поділитися Божим Словом, яке Господь сьогодні говорить до нас.
Бо сьогодні ми чули, якщо ви були уважні, ну, можливо, у вас так не прийнято, я в себе в церкві задаю вірші і питаю людей, питаю, що ви взяли, з чим ми вийшли, щоб ми не приходили такі безплідні. Знаєте, результат – це наше серце, що ми говоримо, як ми спілкуємося і як ми живемо. Оце є видний результат мого і твого життя. Чи не так? Скажеш амінь? Це наша поведінка, це наше ходження. З Божої сторони для нас зроблено все. Я вже сказав і ще раз повторюся, незважаючи на те, що вороги хотіли зробити, а добрі сусіди викидали хліб. Але ми сьогодні є благословенні Богом. Ви думаєте, що це ми такі здібні? Це Бог дарував нам, і дітки нам тут розказали. Він часто нам дав дощ, Він дав нам сонечко, і земля родила цей плід. Тепер я задаю питання, а який плід несемо ми перед лицем Божим? Тому що Бог сьогодні говорить до тебе і до мене. Нехай би з нашого серця не виходили лихі думки, пожадливість, і ми були спосібними тими дітьми Божими. Знаєте, сьогодні, якщо ви були уважні, було прочитано Євангелія від Івана 17:9. І я хотів би, щоб ви мені процитували, що було прочитано, якщо ви були уважні. Коли я йду в зібрання, я поділюся з вами, коли я йду в зібрання, я завжди даю Богові питання: Господь, що ти хочеш сьогодні сказати? Що сьогодні Дух Святий хоче направити нас? Так, це свято подяки, так, ми будемо знати, що дітки будуть участвувати, так. Але що я візьму в своє серце? Що я винесу з сьогоднішнього цього служіння? І було сказано, що Ісус молиться за кожного із нас. І каже, я благаю Отця за тих, кого дав ти мені. Ми так читаємо. Друзі, чи цінимо ми тією Божою благодаттю, яку Бог дарував для нас? Сьогодні свято, сьогодні будуть гостинці, так сказати, столи там внизу вас готують сестри. Але для нашого душевного підбадьорення я хотів би залишити вам на пам'ять один вірш. Один вірш. Римлян, 8 розділ і 29 вірш. Римлян 8, 29. Я хотів би, щоб цей вірш, коли ви прийдете додому і будете аналізувати, що ви чули, цей вірш говорить так, апостол Павло, пишучи післання до римлян, каже: Бо кого він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами. Чи ми усвідомлюємо, що ми Богом вже, знаєте, передбачені, що ми Богом призначені, і Господь хоче, щоб в нас були явні плоди в нашому житті. Коли ми читаємо Слово Боже, а це записано в Євангелії від Матвія з 25 розділ із 14 вірша, ми там читаємо про притчу про таланти. Хто читає Боже Слово, той знає, що один чоловік, який мав відійти, покликав своїх людей і дає одному 5 талантів, другому дав 2 таланти, а тому дав 1 талант. І саме характерне, що би я хотів сказати, що в 15 вірші є написано, що кожному дав за спроможності його. Є люди більш такі, знаєте, здібні, тому дав 5, тому дав 2, а тому 1. Но нездібних чи лінивих в Божому царстві немає. Так що ми вже прочитали той вірш, і я вже казав, найди себе серед народу Божого. Знайди себе у винограднику Господньому. Господь нас полюбив кожного, зокрема, Він передбачив і Він призначив тебе і мене, де була проспівана братом Левієм із дружиною цей псалом. Друзі, нехай би Господь благословив нас. І ми далі говоримо про те, що кожному дав згідно його здібності. І коли прийшов час давати звіт, прийшов перший, який приймав 5 талантів. І він каже, я набув ще 5 талантів. І йому відповідь від хазяїна: гаразд, добрий, вірний, послушний. Прекрасно, правда? Другий прийшов, і другому теж сказав хазяїн, каже, я набув ще інших 2 таланти. І коли приходить третій, той, котрий взяв одного таланта, і каже, що він його закопав. По довгому часі прийшов хазяїн, і треба його віддати. Треба показати, що я зробив. Треба те, що як я служив Господу.
І саме, що я хотів би звернути увагу, коли прийшов той, що взяв один талант і його заховав, 24-й вірш говорить такі слова. Він відповідає хазяїну: я знав тебе. Скажіть, будьте добрі, тепер питання для всіх. Чи ми не читаємо Боже Слово? Чи ми не знаємо, що від нас хоче Господь? Яке наше життя, яке наше ходження? І він каже, я знав тебе, пане, що тверда ти людина. Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Отак говорить цей раб своєму панові. Ось такими словами він виразився до нього і каже, ото маєш своє, забирай. Браття і сестри, чи не буває в нашому житті так, що ми можемо сказати, що я, нехай там хор співає, нехай група вчаться. Для того, щоб співати, треба ходити і на репетиції. Треба вчити для того, щоб були тут дітки, то тим вчителям треба було їх наставити і навчити. Для того, що ми приходимо в церкву, сюди за ту кафедру виходять браття і читають Боже Слово, щоб ми мінялися. Чи ми сьогодні готові послужити Господу? Чи ми сьогодні готові принести плоди? І я вже сказав, немає тих людей, які нічого не можуть робити. Через те я прочитав 104-й псалом, який говорить такі слова. Співайте, звіщайте, славте, говоріть, шукайте і віддавайте подяку Богові. Це говорить до тебе і до мене сьогодні Боже Слово. І дивіться, що говорить 25-й вірш. Каже цей, забирай своє, забирай, я знав, що таке є. Але каже, і я побоявся і пішов, і таланта свого сховав в землю. Ото тобі твоє, на тобі твоє. Брати і сестри, сьогодні до тебе і до мене промовляє Господь, щоб ми з того щось взяли результат. І як ви думаєте, що сказав хазяїн тому, двом він сказав гарно, гаразд, добрий, а третьому що було сказано? І я його прочитаю, щоб ми розуміли. Це є записано 26-й вірш. Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Ти знав.
Дорога моя церква, любі брати і сестри, вибрані, передбачені, оприділені. Ми знаємо свого Спасителя, який віддав своє життя за тебе і за мене, за нас. І Він сьогодні хоче, щоб ми приносили ті плоди, видимий результат мого життя. Це мої слова, це моє життя, це моє спілкування, це любов один до одного. Представте собі, якщо є сім'я, і чоловік дружині каже, я тебе люблю, а нічого не помагаю. То як вона потім скаже, та слухай, я вже не годна, я не можу, та ти мені, а я тебе люблю, а я тебе люблю. Тобто це є видимий результат нашого спілкування. І нехай би Господь благословив нас, щоб ми дійсно почули те Боже Слово. І 26-й вірш каже, рабе лукавий, лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Бо хто має, то тому дасться. Додасться, і хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви. Буде там плач і скрежет зубів. Хай Господь збереже нас від того вірша, якого ми прочитали. Друзі, ми сьогодні є ще живі. Ми сьогодні маємо час на виправлення, ми маємо час на зміну, ми маємо час подивитися на себе. І я хотів би, щоб Господь благословив всіх нас. І на закінчення я хочу прочитати Тита, другий розділ, Тита, другий розділ, і 11 вірша. Говорить такі слова апостол Павло до Тита. 2:11. Бо з'явилася Божа благодать. Я підчеркую те, що ми сьогодні чули. Я хотів би, щоб ми сьогодні взяли те, що Божа благодать – це незаслужена милість. Скажете амінь? Ми не заплатили. За нас заплатили. Послухай, американці кажуть за фрі, за даром. Оціни, що моє і твоє спасіння здане нам за фрі, за даром. Бо Він передбачив, Він нас полюбив. І Він каже, ми вже чули, Іван говорить, що я благаю за тих, кого ти дав мені, не за весь світ, а за тих, кого ти дав мені. Друзі, це велика привілегія для тебе і для мене. І апостол Павло, пишучи в післанні до Тита, говорить такі слова: бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей.
Дорогий мій брате і сестро, я не так часто в вашій церкві, я не знаю вас, але сьогодні Бог говорить до твого серця. Можливо, ти перейшов сьогодні вперше або ходиш. Послухай, Божа благодать і явлена для тебе. Для всіх ми читаємо в Слові Божому. І навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили як помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці. Ось сьогодні свято, свято подяки, свято жнив, свято те, що маємо плоди. Отакі плоди від тебе і від мене сьогодні чекає Господь. І апостол Павло до Тита говорить ті слова. І чекає блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоби нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, тих вибраних у добрих ділах запопадливих, тобто ревнителів на добре діло. Я хотів би сказати, що ми розуміємо сьогодні те, що Господь каже до нас, що Божа благодать нас навчає, щоб ми жили помірковано, праведно, побожно в теперішньому віці. Роблячи добрі діла, то і є доказ дітей Божих. Чи зрозуміли, що я сказав? Роблячи добрі діла, це і є доказ дітей Божих. А тепер скажете амінь? Слава Богу, якщо ви це розумієте. Нехай би Господь благословив нас, що Він самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах ревнивих. Щоб ми ревнували, робили Божу справу для слави Господа. Так що я знову хотів би закінчити тими словами: найди себе, в тебе є здібності, не закопуй, не ховай, проявляй, слав, служи, дякуй, дякуйте Господеві, звіщайте серед народів, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його, хваліться святим Його іменем, хай тішиться серце, шукаючи Господа, пошукуйте Господа і сили Його. І ми всі разом скажемо амінь.